Слава Україні!
Героям слава!
Пані Олю, розкажіть про таку нелегку волонтерську роботу, яку зараз здійснюєте.
Ну, ви знаєте, робота є важка, тому що люди є з різних міст, з різних населених пунктів. Було, насамперед, було важко всіх об'єднати. Зробити, можна сказати, такою маленькою сім'єю, щоб допомагали одне одному, щоб не ходили, не, до, не доносили одне на одного, щоб допомагали, привчати до молитви, привчати до української мови. Дякуючи вчителям української мови, які були тут, які допомагали дуже багато в навчанні, дуже багато людей допомагали з самого початку, хто був такий гірш, знаєте, ну не можна сказати гірш, а такий більш, ну, нестриманіші. Зробили одні одним зауваження, дуже допомагали і мені, і прибиранням, і взагалі всією такою роботою по господарству допомагали. Ми на весну, прийшла весна, ми розорали город, ми садили картоплю всі разом, ми садили малини, сіяли грядки, потім це все разом обробляли. І так потихеньку-потихеньку починаємо готуватися до зими. Разом прибираємо, можна сказати, я же як внутрішньо-внутрішньо переміщена особа, теж живу з ними. Можна сказати, майже не перебуваю вдома, дітей бачу по дві, по три години, але в загальному майже все тут. Коли почалася війна, ми були тут, тут було голе приміщення. Ми завезли, дякуючи фондам «Україна Форум» і е, так, фонду Галицької громади в тюнінгу. Вони нам передавали матраси, вони нам передавали постіль, вони нам передавали майже, ну дуже-дуже багато, сильно вони нам допомогли з тим, що ми облаштували приміщення. Фактично, дане приміщення ми облаштовували я і мої діти, ще допомагали отці, отець Ігор, отець Андрій. Ми з ними мили, ми з ними прибирали, ми носили матраси. Вже потім на, в другій стадії такій, це вже трошки підтягувалися люди з села, які допомагали розгружати буси, коли приїжджало і та сама постіль, і ті самі матраси, тому що на сто людей це є кількість, це є багато. Ну, але помаленьку з Божою волею ми справилися. Кожного дня помаленьку у нас правиться служба Божа, половина дев'ятої всі збираються на молитву. Кожен ранок у нас починається з молитви. В зимовий час у нас вервичка була в дев'ятій годині, а зараз, так як жарко і вечором люди хочуть собі вийти більше на вулицю, вони собі роблять вервичку, самі збираються, і вже навіть чи я є, чи мене немає, але вони в третій годині збираються, вони собі мовлять вервичку і таким чином навертаються, можливо, трошки і до Бога. В нас вже є так, як троє похрещених дітей, у нас вже був шлюб. Так що ми помаленьку, помаленьку, так, дружною сім'єю всі збираємося, працюємо. Ну, не можу сказати, що легко, але дякувати Богу, Бог дає сили, наснаги, витримки. Якось з цим працюємо.
Скільки людей зараз перебувають тут?
Зараз тут перебуває дев'яносто осіб, з них тридцять п'ять дітей.
Діти є різних вікових категорій, є від маленьких, від року і до вісімнадцяти. Ну, тому що вже після вісімнадцяти років це вже діти рахуються дорослими.
Чи вдалося забезпечити належними умовами?
Ну, принаймні, умови в них є належні, так як вони мають зараз три душових на одному поверсі, три душових на другому поверсі, три санвузли на першому, на другому, три санвузли на третьому поверсі. Кухні в них такі для приготування сніданків вони мають, вони мають мікрохвильові печі, вони мають чайники. Ну, фактично чайники горять, їх треба замінювати. Одна, мікро... Одна електрична плита згоріла, одну пральну машинку треба замінити, теж не витримала навантаження. Ну, але так помаленьку, помаленьку, по... всі разом якось справляємося.
Чи є якісь потреби, які потрібно вирішити зараз нагально?
Ну, нагальна в нас є одна потреба – це і каналізація. Так як каналізація була викачана в нас ще перед приїздом людей, і коли зараз є сто чоловік і вони миються, так як є три бойлери на кожному поверсі, ну ви розумієте, що таке помитися дев'яносто осіб кожного дня, тому що зараз жара, ну і септик вже фактично повний. От його треба викачати. Ну, на мої звернення неодноразові прохання, ну, воно не відреаговане. Оце сама така можна негайна потреба, тому що з септику вода починає вертатися в підвальне приміщення.
А що ви бажали нашим українським захисникам?
Ну, нашим українським захисникам насамперед витримки, здоров'я, повернутися живими, неушкодженими, щоб було все тільки в них якнайкраще. Я розумію, що важко, так як моя дитина теж там. Хочеться насамперед хлопцям побажати, щоб вони повернулися всі живими. Бажаємо їм перемоги, бажаємо витримки, Божого благословення. Чим можемо, будемо допомагати і ми з тилу. Дякую також всім, хто долучається в нас до допомоги, і всім міжнародним фондам, які нам допомагають зараз з нашими переселенцями, і всім тим, хто допомагає нам тут і на місці. Дякуємо всім і, знаєте, як каже, дай Боже всім миру, злагоди, витримки, Божого благословення. І хай Боже вже над нами змилиться, щоб вже в нашій Україні запанував мир, спокій, ласка, і щоб наші діти усміхалися, а не ховалися від бомб.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, звідки довелося тікати, звідки прогнала вас війна?
Луганська область, місто Лисичанськ.
Як все починалося?
З першого дня обстріли. У нас ні П П О немає, ні якоїсь сирени, яка б повідомляла. Нічого. Все летіло на нас.
Перебили водогін один раз, відремонтували, потім вдруге, потім сказали, води зовсім не буде. Люди ходили по воду, ну, як сказати, ну, далеченько так, на джерело. Цівочка бігла вода, це було март місяць, березень на український. Ех, спускалися донизу, градусів двадцять був мороз, з пляшками, у кого що було. Години дві, може, чекали в черзі. Позамерзали. І так було кожен день. День починався з того, що йшли, займали чергу за продуктами, окремо за хлібом. Це були всі сусіди. У нас десь так чоловік двадцять було, і оце там, там, там. Оце друго, друг друга змінювали, тому що, ну, холодно було. Людей дуже багато було в чергах. Всяке було, і неприємності, ти тут не стояв або ще щось. Потім стали возити воду в водоканал, теж черги і по сімсот чоловік, ну багато. Е, інколи не вистачало тієї води декому. Ціни стали, як я сама в магазині працювала, е, господар магазину мого, вона сама їздила, вона там зараз і залишилась, в тому Лисичанську, бо в них там обставини сімейні заставили. І під обстрілами по цим ми їздили, закупку продуктів робили. Потім, коли і по складах стали гатити, ну, то ціни повиростали, тому що люди вже далі їздили туди. І ціни росли. А що, що залишалось робити, як то жили? Але в мене дитина п'ятнадцять років, там скільки ми, ну, місяць, місяць, півтора десь так. І потім виїхали, тому що вже було не, невиносимо там залишатися.
Розкажіть, як збирали валізу? Чи можна все своє життя помістити в одну валізу?
Ні. Ми була, брали саме необхідне. Е, ну, телебачення наше показувало, що, що люди тікали, кидали все. Навіть ті валізи, які збиралися, вони кидалися, аби тільки виїхати, щоб цього жахіття не бачити. І на той час, як ми вже виїздили, там, ну, руйнація була кожного, мабуть, кожного, а то через один будинків поряд. Я ж сам Бог зберіг наш будинок, він і досі, дякувати Богові, стоїть, але сусідні там страшне. Там не тільки там, може, десь скло, там пів будинка, отака дірка. Ну, то жах. І тут же ж і маленькі дітки. Якщо десь щось тихне, так трошки тихо, так годинка, дві, виходять, щоб хоч трохи подихати з дітворою, бо то йдеш так.
Дуже все це жах, жах.
А якою була дорога сюди, чи важкою?
Та важкою. Виїжджали ми, у нас та залою, сусідкою, мама погано передвигається, так, з ногами проблеми. Потім жінка дев'яносто років, сусідка теж. Визвали хлопця, таксі, він навіть грошей не хотів брати, поки довіз нас, ну, у нас там така Лисичанськ, такий він розтягнутий містечко. І треба було їхати на другий край Лисичанська, бо ми б так би пішки, ну я б дійшла там десь годинку, якщо йти, а так ми всі разом. Це все було під обстріли. Ми чекали годин п'ять дала. Десь годин п'ять чекали ми автобус. Під'їхав один, другий, третій, вже, мабуть, четвертий, п'ятий. Отак ми вже години в три. Десять ми приїхали, і в три десь на початок четвертої, десь, десь чотири було години. І ми виїхали. Ну, їхали вже стоячи. Годин вісім, мабуть, ми їхали. І діти, і воно так було, ну, спекотно вже на той час. Стоячи, у нас ще дах відвалився <laughs> в автобусі. Ми тримали той дах, кішка моя була, ну, така вона і налякана, вона не звикла до такої ситуації, пить, може, хотіла, я її отак поклала і так от одною рукою за той <laughs> люк трималася, другою кішку. Ну, важко, важко. Потім ми приїхали в Дніпро, нам вже, ну, як я не знаю, волонтери вони, отче був, Андрій, здається, так, звали його. Він сказав, що там в Дніпрі залишатися небезпечно, тим паче, що було це десь одинадцять вже ночі було. Нас чекав цей евакуаційний поїзд, який їхав сюди, в Западну Україну. То ми сіли, потихеньку вже спокійно, вже так видихнули, бо вже того чутно не було жахіття. Ну, що сказати, підтримка людей дуже. Нам і щось якісь там їжу якусь і Макдональдс передавав. І люди звичайні, самі звичайні люди йшли до поїзду, передавали там якісь канапочки, бабулька якісь пиріжки там з сиром, там, може, з яблуками, таке. Дякуємо їм, дай Боже здоров'я всім і найшвидше перемоги <laughs> нам усім. Тут теж дуже
А яке у вас тут життя нове, скажімо так, в нові для вас об...
общажне, як сказати.
об...
Нас дуже багато, ми дуже всі різні, різні. Ну, якось, якось живемо. Нічого. Дякувати Ольгі Васильівні, вона в нас дуже добра жінка, дуже працьовита. Шестеро діток має, але в цей час виділяє нам. Всяке буває.
А що б ви побажали нашим українським захисникам?
Захисникам Ой, шкода, шкода хлопців, вони молоді, це, ну, це моя дитина, мені сорок сім. Дивишся, діти. Дуже шкода. Я б дуже хотіла. І Бога молю, у нас молебен кожен день, щоб вони залишилися живі, повернулися до себе додому. Ах, дуже хочеться перемоги, дуже, щоб швидше це все сталося. І хай вірять, перемога буде.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що для вас війна?
Це дуже важко, це дуже так. Ми залишилися, ну, ми приїхали, нам довелося приїхати в іншу місцевість, нам довелося змінити е, свій спосіб життя. Нам, ну, наші домівки ще поки стоять, нам є куди повертатися, але, ну, через те, що там може кожного дня прилетіти, ми змушені залишатися тут. Ну, війна, для мене війна це, ну, я, я не знаю, я не можу сформулювати, ну, не можу сформулювати.
А що довелося побачити чи пережити?
Е, знаєте, напевно, у нас просто в перший день було дуже так жорстко, а потім, ну так, деколи прилітали, але ми того трошки не бачили, бо ми в підвалах сиділи. А потім у нас на ринок прилетіло касетні ці снаряди, і, ну, трошки було смертей, і після цього я відразу виїхала. Тобто то, що далі происходило, відбувалося, коли, ну, трохи, трохи гірше була обстановка, то ми того не бачили. Тому я, знаєте, я можу так сказати, що мої діти війни не бачили. Ми їх, ну, відразу як, якось виїхали, вивезли звідти.
Що ви побажали нашим українським захисникам?
Повернутися живими додому, щоб, щоб матері змогли обійняти своїх синів, щоб дружини та діти, ну, мали, мали своїх хлопців, щоб всі хлопці були живими. Все, і щоб швидше то все закінчилося, бо дуже хочеться додому.
Якось так сталося, що опинилися тут, на Заході, тому що треба було рятуватися, треба було щось вирішувати, і треба було якось щось вирішувати із своїм життям.
А що довелося вам пережити, побачити у часі війни?
Та багато чого довелося, багато чого. І під обстріли потрапляли, коли там або по воду, або в магазин ходили. І треба було і де стоїш, там і падати, тому що це дуже страшно, коли над тобою щось воно летить, і ти не знаєш, де воно приземлиться і що воно буде взагалі. Це страшно. Це дуже страшно.
А як тут вам живеться у новому так званому житті?
Непогано нам тут живеться, таке життя гуртожитку, всі з різних міст, з, з різних регіонів, але ми сплотилися, ми тут здружилися, допомагаємо одне одному, підтримуємо одне, одне одного. І дякувати і Богові, і пані Ользі, що ми тут, і нами опікуються, дуже гарне ставлення. Нормально, нормально. Жити можна, принаймні жити можна.
Дякую.